Знаєте, що я люблю в Польщі? Не можу знайти нормальну завжди рибу. От зараз я знайшла якусь рибу в, в маринанському соусі. Бачите, такі кусочки? В Діно. В Діно. І знаєте, що, який вайб я ще люблю? Я ще дуже люблю ось такі салатки. Ви також таке любите? Ну, звичайно, куди без цього. Перший раз побачила такий сок в Діно. Овочі свята, мілон. Це в них диня. У них диня — це гарбуз, а, а наша диня — це мілон. Тому будемо ще спробувати. І, ну, Єгора без цього, як же без цього, ну, такий сирочок замовив для себе, як завжди. Ну і кавунчик. Справжній, справжній чайоман — це я. Все, що зв'язано з чаями, це ананасик я взяла. Це я взяла м, лісні ягоди. Це я взяла мохіто. Ну, це ж не про мене, щоб не взяти мохіто. Ну, і якесь оранже гінгер е, з імбірем. Ну, я, у мене, от чесно, ви також такі чайомани? Бо я так люблю чаї. Я не знаю, у мене чай — це найкраще, що може бути.